Мої вітання! З цим хлібом 100% впорається кожен. Простіше просто не буває. Готуємо. Як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Дріжджі пресовані 10 грамів, якщо сухі використовуєте, 4-5 грамів достатньо. 1 чайна ложка цукру, за допомогою цукру. Подивіться, як дуже добре розчиняються дріжджі. Все, тепер додаю вода з-під крана кімнатної температури. 10-12 градусів, молоко 150, вода 150, борошно пшеничне вищого гатунку. Чому рідина не вся дуже холодна? Тому що заміс тіста тут і не буде ніякого замісу, так трошечки. Тому рідина може бути кімнатної температури, але, звичайно, не тепла. Все, замішую тісто. Ось так має виглядати. Цього достатньо, не потрібно більше. Головне, щоб не було сухих частинок борошна. Все, ось так я його залишаю на хвилин 30. Цього буде достатньо. Обов'язково під плівку, щоб воно не завітрилось. При кімнатній температурі в мене зараз плюс 20, плюс 21 в кімнаті. Зараз, через пройшло в мене хвилин 30, я додаю сіль. Іноді ви кажете, що сіль у вас не розчиняється. Ну, по-перше, я використовую таку дрібну сіль, не екстра, ну дрібну. А по-друге, все дуже просто. Просто додайте пару столових ложок води. 20 мл води додаєте, і будь-який розмір солі у вас розчиниться дуже добре. Тісто – це така штука, яка надзвичайно любить поглинати рідину. Зверніть увагу, як я це роблю. Як рідину ми вводимо вже замішане тісто. Ось таким чином. Дуже швидко вода війде в це тісто. Тісто класне, еластичне, без замісу навіть. Ну, а тепер я його трошки ще повимішую. Повимішую трошки, це хвилини 3 і буде достатньо. Бачите ці волокна? Тісто фантастичне. Якщо у вас є техніка, звичайно, завжди віддавайте перевагу комбайну, тістомісу. Все достатньо, так, поверхня не гладка, але для цього варіанту хлібу цього більш ніж достатньо. Залишаю я тісто ще хвилин на 40 при кімнатній температурі. Через 40 хвилин тісто повністю готове. Починаємо далі працювати. Трошки олії, трошки, щоб тісто у вас не ковзало по поверхні. Тісто, для того, щоб вам було зручно з ним працювати, має трошечки чіплятися за поверхню, інакше ви нічого з нього не зробите. Ділю його на дві частини.
Весь вуглекислий газ, який утворився, його треба прибрати. Пальчиком ось так виштовхуєте і збираєте тісто докупи. Робимо предформовку. Ось на цьому етапі, для того, щоб все добре затягнути, тісто має чіплятися за поверхню. Ось так воно гладке і класне. І те саме робимо і з другим шматочком. Все, і цей готовий. Я залишаю їх для того, щоб було з ними простіше працювати, ще на 15 хвилин. Все, формую хліб. Надзвичайно простий рецепт, проста технологія, але хліб виходить фантастичним. Ну, правда, з цим хлібом впорається кожен. Як такової формовки тут немає, як такого замісу немає, все елементарно. А домашній хліб – це завжди супер смачно. Будьте обережні, його не треба розривати, навіть качалка тут не потрібна, ви впораєтесь ручками, пальчиками. Просто не поспішайте, щоб тісто не рвалось. А поступово його розтягуйте. Єдине, щоб края не були у вас дуже тоненькими. Хай краще серединка буде товше, а крайочки трошечки побільше залишайте тісто. Деко, пергамент. Форму взагалі цього хліба ви можете робити будь-яку. Мені зручно робити прямокутник, тоді він гарненько обидва хліба якраз на один деко поміщаються. Поправляєте все і з другим робите те саме. Зверніть увагу, я із пергамента зробила такий, наче як бортик між цим хлібом, щоб він один до одного не торкався. Все, залишаю його ще на 15-20 хвилин. В цей час вже духовка в мене розігрівається. Як тільки я його накрила плівкою, це молочко. А як тільки накрила плівкою, я включила духовку, щоб вона гарно розігрілась. За бажанням додаєте молоко, молоко просто надасть більш такого яскравого кольору. Можете просто зробити водою, можете взагалі нічим його не мастити.
Це якщо ви хочете додати ще кунжут або якесь насіння, тоді треба щось до чого, щоб він до чогось прилип. Тоді або водичка, або молоко. Я на одну додам кунжут, на другу не буду додавати кунжут. Все, відразу в духовку його на 15 хвилин 250 градусів. Режим або конвекція, або низ-верх. Через 15 хвилин 12-15, дивіться вже по вашій духовці. Хліб повністю готов, звичайно, дайте йому охолонути, я його накрию ось так рушником. І цей хліб, він, знаєте, за текстурою такий трошки, як гумовий, як лаваш. Ви знаєте, лаваш, ми любимо його гарячим, теплим купувати. А солоненький він такий і трошки тісто як тянеться. Зараз покажу, який він суперовий всередині. Ось такий він класний. Кожен впорається з цим рецептом і будете вдома мати ваш домашній хліб, лаваш. Зверніть увагу, те, про що я казала, тісто як таке, як гумове трошечки за текстурою. І, як завжди, смачного!